Як би ви польською сказали бідність? Бідність. Якщо ви сказали бідність, то я вас вітаю, ви зробили помилку. Так, така пішла теж калька з української мови. Десь нам здається, що коли в українській ність, бідність, так, то польською буде ność, бідność, щось таке. Ні, такого слова нема, ми кажемо просто біда, біда, біда. І це і бідність, ну і теж і біда, так, якась трапилася. Е, використаємо у реченні, щоб вам це краще запам'яталося. Bieda dotyka teraz coraz szersze kręgi społeczeństwa. Bieda dotyka teraz coraz szersze kręgi społeczeństwa. Тобто не бі-, в цьому контексті як бідність ми перекладемо. Бідність ем, доторкається, стосується щоразу до ширших е, кіл суспільства. Так? Bieda, bieda dotyka, не бідність. Е, і давайте ще одне речення. Bieda w tym kraju jest spowodowana korupcją. Bieda w tym kraju jest spowodowana korupcją. Тобто бідність у цій країні спричинена корупцією. Bieda, так, біда в тим краю, тобто бідність у цій країні. Запам'ятовуйте це слово, воно дуже важливе. Бідність – це біда.